У Рівному нарешті відремонтували вулицю Медичну. Нею щодня возять породіль до пологового будинку. Люди вже давно нарікали на жахливий стан дороги. Її ремонт нарешті завершився. Крім нового покриття, тут облаштували тротуар та зробили систему водовідведення. Витратили на усе з міського бюджету близько чотирьох з половиною мільйонів гривень. Чи задоволені рівняни новою дорогою, дізнавалася Ольга Данілюк.
Суцільні вибоїни і відсутність дорожнього полотна. Так що зовсім нещодавно можна було сказати про вулицю, якою вагітних жінок возили в міський пологовий будинок.
Дуже дорога незручна, що як ввечері вже повертаюсь назад в пологовий, то здається, зараз нарожу.
З кінця минулого року, коли в нас закінчилась зима, сніг зійшов, снігом зійшла наша дорога на вулиці Медичній. Враховуючи наявність великих ям, що біля вулиці Студентської, що по всій вулиці Медичній, стояння безперервно води після кожних опадів, зрозуміло, що ми декілька разів просили, щоб нам посприяли в ремонті дороги Медичної.
Попри заборону капітальних видатків на час військового стану, місто таки почуло про цю дорогу. Ба більше, вже у вересні її розпочали капітально ремонтувати.
У зв'язку з тим, що даний об'єкт, вулиця, е, пролягає до пологового будинку, який, який входить в план оборони міста і там формує певні евакуаційні бригади і під'їзд санітарного транспорту, вирішили виконком виділити кошти на даний об'єкт.
А це понад чотири з половиною мільйони гривень. І станом на листопад більшу частину робіт по цій вулиці уже виконали.
Основні роботи вже є виконані, тобто це, власне, вкладання асфальту, в більшій своїй частині вкладення так само і тротуарної частини. Виведено водовідведення, надіємося, що більше вже мешканців даної вулиці не буде підтоплювати.
Дяка Богу і міській раді, наша дорога стала ідеальною, оскільки вагітні пацієнтки – це така особлива категорія, особливо в сьогоднішній день наші пацієнти мають отримувати весь позитив, включаючи й доїзд.
Однак, якщо вагітним немає до чого придертися і їздити новою дорогою їм стало в рази зручніше, то мешканці будинків, які тут розташовані, недоліки бачать неозброєним оком.
Це, звісно, наше блаженство. Ну, не знаємо, як вона видержить. Бо ви самі дивіться, звісно, я не хочу нічого нарікати. Наступи ногою. Отако, чуть-чуть, і вона пригне. Бачите, як вона грає.
Інші ж не на камеру зізнаються, що їм за високий тротуар. На що в департаменті інфраструктури та благоустрою відповідають, робили все згідно норм Д Б Н.
Даний тротуар розроблений до норм Д Б Н. Всі заїзди виконані з пониженням тротуарів, всі заходи до будівель чи, до, чи на подвір'я мешканців виконані так само з пониженням.
Проблем як такових, щоб потрапляння технікою чи якимись іншими засобами пересування в будівлі немає.
Зізнаються, деякі недоліки в роботі все ж є, і їх до здачі об'єкту обіцяють усунути, адже ремонт дороги все ще триває.
Ще є питання щодо вкладання бруківки в повному об'ємі, також є питання щодо освітлення даної вулиці, воно ще є не виконане. Також стоїть питання по розмітці. Є певні огріхи, я думаю, що вони підрядником так само будуть усунуті, і в найближчий час ми отримаємо вже повноцінну дорогу, яка відповідає проектній документації.
Завершити ремонт дороги мають не пізніше двадцять першого листопада цього року. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.